Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо онлайн-заняття. І сьогодні на уроці ми з вами повторимо наші вправи для дихання, артикуляційні вправи. А також ми з вами вивчимо нову вокальну вправу «Зелені крокодили». І у другій часті урока ми з вами будемо розучувати пісню, яка має назву «Веселі нотки». Тож починаємо наше заняття. Давайте з вами зробимо гімнастику для обличчя. Розітремо наші ніс, щічки, лоб. Зараз, будь ласка, згадаємо, які ми робимо вправи для язичка. Молодці. В іншу сторону. Молодці. Трішки розігрілися. Давайте зробимо вдих і видих. Сідаємо рівненько, так? Ніженькі, рівненькі. Ще раз вдох робимо і видох. Молодці, ще раз вдох і видох. Два рази зробимо з носиком вдох і два рази видох. Потім згадаємо, як ми видихаємо на свічечку, коли у нас свічечка перед нами горить, і ми видихаємо так, щоб вона не загасла. Молодці. Ще раз, будь ласка. Молодці. А зараз видихаємо так, щоб свічки на торті задулися. Будь ласка, разом взяли вдох. Молодці, ще раз. Ще. Молодці. Повільний вдох робимо і видох. Ще один вдох і повільний видох. Молодці. А зараз з вами давайте згадаємо наші дикційні вправи. Букви Б, П, Б, П, Б, П, Д, Т, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, З, С, Г, К, Г, К, Г, К, В, Ф, В, Ф, В, Ф. Зробимо ще таку гімнастику.
Так, молодці. Ну і давайте згадаємо наші скоромовки. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Це скоромовка або вокальна вправа, яку ми на тому уроці співали з вами. Давайте згадаємо про Маргаритку. Ой, збирала Маргаритка маргаритки на горі. Розгубила Маргаритка маргаритки у дворі. Молодці. І ще одну давайте якусь згадаємо. Давайте складну. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Вона доволі складна, давайте ще раз. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. <clears throat> Я вас не заплутала цією скоромовкою? Ну і давайте яку ще останню таку. Понад квітами літає джу-джу-джу. Ой, яка ж ти джвава, бджілка золотава. Молодці, давайте ще раз її. Понад квітами літає джу-джу-джу. Ой, яка ж ти джвава, бджілка золотава. Молодці. Ну, а зараз ми з вами почнемо вивчати нашу нову вокальну вправу. Має вона назву «Зелені крокодили». Тож послухайте уважно її. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Зверніть увагу, як ми відкриваємо тут букву А, так? І співається вона ось так. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті.
Тож зверніть увагу, які голосні ми дуже відкриваємо широко. Це А, зелені крокодили, за морозивом ходили. А веселі бегемоти їх чекали у болоті. Навіть якщо буква А зустрічається у середині слова, ми також відкриваємо широко А та цю голосну. Тож приємного перегляду, співаємо разом.
А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті.
І продовжуємо сьогоднішній урок. Починаємо розучувати нашу нову пісню «Веселі нотки». І зараз, будь ласка, послухайте перший куплет. Поспішають на роботу кожен день веселі ноти. У трамваї, у таксі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ми вже знаємо з вами назви цих нот. І приспів.
Сім веселки кольорів. В тижня сім щасливих днів. Ноток сім, це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Другий куплет. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, нотки весело гуляють. В парки, сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І знов приспів, який ми вже з вами знаємо. Сім веселки кольорів. В тижня сім щасливих днів. Ноток сім, це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Молодці! І зараз третій куплет. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали. Нам підспівують усі до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І знов приспів. Сім веселки кольорів. В тижня сім щасливих днів. Ноток сім. Це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Разом співаємо цю веселу нову пісню.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, нота всім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Днів, ноток сім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують усі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Маю надію, що ви займаєтесь весело, з задоволенням. До нових зустрічей! Па-па!